Якісь дешевки кажуть в коментарях, що я не патріот України. Я, на відміну від вас, країну не продавав. Я, на відміну від вас, не вбивав міліціонерів. Я, на відміну від вас, не штурмував органи державної влади. Я, на відміну від вас, не вбивав представників внутрішніх військ. Я, на відміну від вас, не ставив на коліна Беркут. Я, на відміну від вас, не займався актами тероризму. Я, на відміну від вас, не займався вбивствами, як ви на Майдані. От і все. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки і репости. Знищимо українську та російську пропаганду. Так. Знищимо і розмажемо по стінці.